восьмого січня до Золотоніського райвідділу поліції надійшло повідомлення про те, що чоловік, який вивозив сміття, натрапив на пакет із мертвим новонародженим немовлям. Поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочали кримінальне провадження. Тіло дитини направили на проведення судово-медичної експертизи задля встановлення причини смерті. Оперативно-розшуковими заходами поліцейські встановили, що матір'ю новонародженої дитини є двадцятип'ятирічна жінка, яка не перебувала на обліку в жіночій консультації. Немовля вона народила самостійно та після пологів поклала дівчинку у пакет і викинула до сміттєвого бака за магазином у селі Білоусівка Золотоніського району. Слідчі з Золотоніського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз. За процесуального керівництва Золотоніської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення жінці про підозру. Досудове розслідування триває.